Друзі, вітаю на своєму каналі. В цьому відео я хочу вам показати, як я роблю ось такі от приманочки джиг-стрімер "Борода". Дивіться, дуже-дуже гарнюні приманочки. І саме в цьому відео я вам розкажу і покажу, як зробити ось таку гарнюню приманочку, не зачіпляйку, приманочку зроблена на одинарному гачку, яка проходить всі місця. В общем, дивіться, приманочка для тих місць, куди вовки в туалет бояться ходити. Чесно вам кажу, проходять такі зарослі, такі комиші, такі корчі. Жодної приманки ви не потеряєте, а виловите там всього хижака, що там сховався від вас. Ще ця приманочка дуже цікава тим, що в хвостику приманочки є ось такий от штопорочок, бачите? І легким рухом на риболовлі ви ось таку бородку перетворюєте на ось таку шикарну приманочку з силіконовим хвостиком. Можете сюди вішати любі приманочки силіконові, які ви вважаєте, що гарно вистрілюють саме на той водоймі, де ви зараз знаходитесь. Приманочки я роблю під замовлення. Кому буде цікаво, посилання на мої приманки я залишу під відео в першому закріпленому коментарі. Також, друзі, найближчим часом дивіться мої приманочки в усіх риболовних магазинах. От такі от упаковочки, дуже цікаві приманочки і низькі ціни я вам гарантую. До речі, це новий колір. Я в каталозі його впишу обов'язково. Такий от сивий, красивий пузик, червоненький такий от яскрава спиночка в фіолетовому окрасі, дуже якісно виготовлена. Ну, друзі, чесно кажу, стараюсь, влажую всю свою душу в виготовлення приманочок. З такою пелюсточкою дуже цікавою. Пелюсточка дуже гарно працює. Використовую не дешеві, а дорогі, дорогу фурнітуру. Ну а щоб не чекати, поки в ваших риболовних магазинах з'являться мої приманочки, можете замовити саме в мене за посиланням під відео. Ну а для того, щоб зробити нам таку приманочку, не зачіпляйку, я використовую одинарні гачки. Гачки дуже міцні, гострі, гарні, пробивають щелепи хижака просто на раз-два. Як зробити на цих гачках не зачіпляєчку, дивіться ось на цьому відео. Силочку я прикріплю, перейдіть, подивіться, там я виготовляю саме такі от гачки, вам буде дуже цікаво. І також знадобиться ось така от проволочку я використовую з нержавійки товщиною нуль цілих вісім десятих міліметра. Також використовую для в'язання своїх бородок ось такі от натуральні яскраві файбери. Файбери дуже якісні, виготовлені з якісних матеріалів. І тепер приступаємо до виготовлення нашої приманочки, до цього штопорка, який буде тримати нашу силіконку. Весь процес я вам зараз і покажу. Поїхали! Так, штопорки я кручу ось так. У мене є ось такий саморіз, бачите, По дереву звичайний саморіз чорний, сточив я з обидвіх сторон, зробив таким от плоскеньким і маленьке таке углублення. Значить, ось так от влажую проволочку в це углублення. Ну, у мене тут, звісно, такі плоскогубці, знаєте, ще прадідовські, так що, ну, ними гарно тримати. Не зважайте на такий інструмент, він мені зручний, та я ним і працюю. Тобто притримую все отак от, ну, щоб було видно, ось так, мабуть, да? І дивіться, тепер по різьбі просто накручую проволочкою. Ось притримую і просто отак от накручую. Роблю чотири віточки, саморізок викрутив, у мене виходить ось така от гарнесенька спіралька. І вигинаю проволочку під сто вісімдесят градусів. Ось так от. Такий от штопорочок у мене виходить. Далі в мене тут уже розмір виставлений п'ять сантиметрів. Притримую ось так і вигинаю. Склали навпіл і тепер просто беремо і по спіральці накручуємо. Тобто ось так. Для того, щоб оця основна проволочка у нас була внутрі спіральки. Ось так от повинно вийти. І зайве відступив п'ять міліметрів, зайве відкусив. Ось така от спіралька, такий от силіконовий тримач у мене виходить. Я думаю, всім зрозуміло. Якщо не зрозуміло, то напишіть в коментарях, я зніму більш подробне відео. Так, і далі, друзі, все, що я підготував, це моє замовлення, таке от цікаве. Тепер нам потрібно зачистити всі місця пайки. Тобто я зачищаю наші силіконові оці ось тримачі, там, де, в тих місцях, де я буду паяти. Ну, тобто, дивіться, на камеру ближче покажу. Ось так, бачите, воно може, можливо буде видно, можливо ні. Ну, ось так зачистив. І також зачищаю, ось так от зачищаю від лаку, зачищаю гачки, щоб все гарно спаялося. І переходимо до пайки. Так, і далі для пайки нам потрібна буде паяльна кислота. Звісно, що паяльник і припойчик. Затискаємо в тісочки гачочок. Ось так от повинно бути. І за допомогою звичайної такої от кісточки обробляємо все паяльною кислотою. І припаюємо.
Ось так от повинно вийти. Бачите, дуже гарний, міцний такий от паяльний шов. Такий шовчик витримає хороші навантаження. Так, друзі, після того, як ми попаяли наші гачки, нам треба їх забронювати. Бронюю я ось такою ось ниточкою. Я вже її декілька разів показував. Дуже гарна шовкова ниточка для шкіри. Так, і тепер бронюємо гачечок. Так, намотали щільно виточок до виточку, і тепер за допомогою ось такого великого вузлов'яза я роблю вузелок. Ось так і так. І міцно все затягуємо. Зайве відрізаємо. Раз. Знизу я ось тут, де вузлик, залишаю п'ять міліметрів, отакий от хвостик, для того, щоб потім, щоб розплюснути цей вузлик, і ця бульбашка, вона буде тримати і не дасть можливості розпуститися нашій ниточці. Так, і зверху обробляємо все суперклеєм. Так, друзі, і тепер в'яжемо саму бородку. Затискаємо гачок і починаємо обв'язувати. Далі для основи я використовую ось такий от гарний файбер. Він більш темніший і фракція його трошечки менша, аніж отакого ось файбера. Бачите, цей трошечки такий плотніший. От для основи саме гарно підходить такий менш тонший. Так, беру певну кількість файбера, так, щоб він закривав повністю оцю ось проволочку. І роблю декілька витків, приматую файберок цей. Далі беру ще такий самий пучечок, прикладаю вже зверху і також притискаю, прив'язую ниточкою. Все розподіляємо, щоб все було рівномірно і рівнесенько. Далі я відрізаю відразу зайві оці ось хвостики. І далі буду використовувати такий файберок, трошечки він пожорстче. І отак от прикладаю певну кількість і обв'язую. Формую таку спідничку, верхній слой.
Якщо отак от все зробити, то тоді файбер під водою буде набагато краще грати, аніж якщо ми зробимо все із одного файбера, ну тобто одної товщини. Цей, друзі, файбер, що у нас всередині, він служить як основою, ну тобто він, ось дивіться, він гарно ось так от складається, бачите? Тобто він держить основу, основу нашої приманочки. Він не розпадається, держить ось таку основу. Якщо ми беремо файберок товщий, то він уже основу не держить, бачите, він пухкий такий от. Тобто він якраз робить об'єм, придає об'єм приманці. Тому саме так я його і використовую, так як вчать в'язати мухи нахлистові, на хлостовики. Коли в'яжуть, вони саме так це роблять. І я дивлюся багато відео і також читаю багато літератури з цього приводу. І прийшов до висновку, що саме такої форми буде вже удосконалена борода. Ця приманочка заграє геть іншим життям під водою, і я гадаю, що вона ще більше привабить хижака на клювання. Так, друзі, наступним кроком я буду обв'язувати пьоришки ось такі от, бачите, матеріал дуже цікавий. Я, чесно кажу, не знаю, як він називається, але він ось так от дуже гарно сяє. Я подивлюся там на обкладинки, як він зветься. Кого зацікавить, то пишіть коментарі, я вам скажу, напишу верніше, як цей матеріал називається. Дуже цікавий матеріал, і під водою він, знаєте, таку от при проводочці робить плавний такий рух, дуже-дуже цікавий. Беремо його буквально ось так от. Такий от пьоришко таке. І тепер нам треба оце пірце розподілити по нашій приманочці. Стараюся, друзі, постійно удосконалювати приманки для того, щоб, ну, дійти якоїсь, скажімо, висоти своєї, своєї цілі. Тобто, щоб приманочки були на такому високому уровні, щоб вони подобались не тільки рибакам, а ще й подобались і рибці. Тому постійно ускладнюю виробництво для того, щоб приманочки гарно вели себе під водою. Тобто ось так от я додаю геть по чуть-чуть по колу. Але ж в воді, трошки пізніше я зніму відео, саме оці от пьоришки, вони розкриваються. І отакі от додаткові рухи під водою, вони дуже приваблюють хижака. Розподілили наш оцей от новий матеріал. Все тепер треба підрівняти, щоб все було гарнесенько. І тепер робимо юпочку. Юпочку замовили в мене отаку от фіолету. Замовник замовив там вісім приманочок різних кольорів. Замовив там дві штучки, дві штучки нуль першого, самого такого популярного кольору. По щучці нуль перший колір, це ось такий, от бачите, дуже-дуже гарно вистрелює. Тобто це йде чорненька спинка, зелені бачки і отакий от жовтий, не жовтий, а салатовий, можна сказати, пузик з червоним таким от пьоришком. Дуже гарно себе показує по щучці така приманочка. Так, все розподілив, робимо пару обертів, фіксуємо. І останній крок — це отакий от матеріал люрікс. Відрізаю необхідну мені кількість і починаю розподіляти його також спідничкою по колу приманочки. Там мені хлопці писали, що навіщо я знімаю відео. Вони там купили матеріалів на вісімсот гривень різних. Ну і почали ж, тісочки зробили і почали в'язати собі. Каже, я інженер, ну тобто він плати там якісь паяє, а зв'язав таке, що людям соромно показати. По типу надивився мого відео, каже, зараз ми вирішили наробити собі приманок і <laughs> нав'язали собі такого, що потім в мене замовили, я їм надіслав. Кажуть, <clears throat> може, можливо, ті матеріали потрібні, то вони так віддадуть. Кажу, ні, хлопці, матеріали мені не потрібні, бо вони мені просто не підходять. Ті матеріали, з яких вони в'язали. Вони там понакупляли каніколонів, ще якоїсь біди. Той матеріал взагалі не підходить. Він в воді себе веде як мочалка. Не тратьте навіть гроші. Я вам чесно кажу, купіть нормальний файбер. Звісно, каніколон можна купити отакий пучок.
За ціною отакого пакетика можна купити в десять разів більше. Але то геть зовсім не той матеріал. Не тратьте навіть сили свої і кошти свої. Я ж не кажу, що я в'яжу з каніколону, тому що я з нього нічого не роблю. Будете в'язати з каніколону, вийде у вас мочалка. Я, ну, бачив, мені вже присилали відео тих приманок, що в них вийшли з каніколонів. Ну, воно чесно, воно геть не те, не, не, не то пальто, вообще. Не тратьте свої сили і нерви. Бо я ж кажу, що хлопці <laughs> замовили собі. Якщо робите, то робіть з нормальних матеріалів. З тих матеріалів, які і інші люди роблять. Будете придумувати щось своє, вже давним-давно все перепробували. Якби можна було в'язати щось дешевшого, в'язали б з дешевшого. Повірте мені, ніхто не хоче ускладнювати собі життя і марно-, марнотратством займатися. Якщо робите, то робіть і купуйте гарні якісні матеріали. Або взагалі тоді не тратьте свої кошти. То геть для другого предназначений матеріал. Не треба сюди в'язати замінник жіночих волос, бо вийде трошки жіноче щось інше. Не буду казати, що, ви самі здогадалися. Так, дов'язав я до краюшку, тепер мені треба зав'язати. Беру свій здоровенний вузлов'яз і роблю вузлика. Зробив одного вузлика і не відрізаючи нічого. Я маю в виду ниточку, обрізаємо ось цю зайву волосню. Вона вже нам не знадобиться, ми її просто обрізаємо. Так, все, я обрізав. Далі я затискаю проволочку і прив'язую. Прив'язав я таким чином, щоб наша пластикова головка отак от свободно сюди заходила, бачите? І вона тоді перекриє це все діло, ми її приклеїмо, і буде вона гарно-гарно сидіти на нашій приманці. І тепер робимо пару вузликів. Тепер треба її просто підстригти. Я отак от затискаю. Ось так. І як перукар стриже чолочку, відрізаю все зайве.
Так що, друзі, не тільки бороди тепер я можу в'язати, а ще й підстригти кого потрібно. В общем, стрижем і бриєм. Якось так і живемо. Ось, дивіться. Ось така заготовочка у нас вийшла, такої бородки. Так, далі нам треба все це діло приклеїти. Беремо суперклей і хорошенько проливаємось. Тут це місце, де ми все зв'язували. Суперклей, він дасть гарну міцну основу. Тобто весь файбер, що там під нитками, він склеїться і буде монолітний. Так, і тепер нам залишається приклеїти голівку. Клею я на термоклей. Дуже себе гарно він зарекомендував. Тримає міцно і надійно. І беремо ось так от. Хоп. Підрівнюємо, щоб все було гаразд. І все, головка приклеєна. Так, друзі, тепер беремо, підгинаємо нашу проволочку, ось так от вигинаємо. Практично під дев'яносто градусів. Підрівнюємо і трохи згинаємо. Чуть-чуть. Ось так. О. Бачите, яка гарна виходить незачіпляйка. Все от проходить, але при клюванні відразу виходить накол рибки. Тепер нам треба вклеїти оченята, щоб наша приманочка ж бачила, куди вона пливе. Вклею я за допомогою ось такого ультрафіолетового гелю. І тепер беремо і геть, геть-геть по капельки наносимо на нашу голівку і клеїмо оченята. Я вважаю, та й не тільки я, інші риболови вважають, що з такими оченятами, які є світлонакопичувальними, десь там на якійсь глибині буде рибка клювати набагато краще. І тепер підсушую фонариком ось таким от ультрафіолетовим. І ось, друзі, отака от приманочка в мене вже готова. Тепер можемо ловити на цю приманку як без силіконового хвостику, ну тобто просто от на таку оборотку, яка буде гарно ловити рибку. Але ще ми можемо зробити Взять і на цей от штопорочок, ось так оголить його. Взять улюблену силіконку, на яку ви вважаєте, що саме на цю силіконку буде гарно клювати на вашій водоймі. І ось так от її накрутити. Все. І от наша приманочка вже виходить ось така от гарненька, з таким от гарним-гарним хвостиком. І що ви хочете сказати? Що на таку приманку не клюне хижак? Така приманочка джиг-стрімер "Борода" розриває водойми навпіл, викашує і щуку, і судака. Це я вам кажу точно. Тому що хлопці відзванюються, кажуть, що ловиться просто супер-пупер. Тому, друзі, посилання на ось такі приманочки будуть під моїм відео в першому закріпленому коментарі. Переходьте, і я залюбки зроблю приманочки саме для вас своїми руками. І ви на риболовлі получите масу-масу задоволення. І, друзі, надіюсь, відео такого формату по виготовленню такої цікавої от приманочки джиг-стрімер "Борода" вам було цікаво. Сподіваюсь, ви натиснете на вподобайку і підпишетесь на мій канал, хто ще не встиг підписатись. Попереду буде дуже-дуже багато цікавих відео. Також хочу побажати всім нам мирного неба, ні хвоста, ні чешуї на риболовлі і до зустрічі на моєму каналі.